І ось він парк, в який я намагаюсь приїздити майже не щодень. Він має 42 квадратні кілометри, якщо я не помиляюся. І є як велосипедні, так і пішохідні тропи. Як бачите, тут є кілометраж, на якому пишеться, скільки кілометрів їхати до різних пляжів. Зазвичай я їжджу на цей. Також раніше ми їздили на Блюмендаль Анзі, і Занворт можна їхати, але Занворт це досить далеко звідси і є інша дорога цікавіша. От, як бачите, це такий парк. Чимось мені нагадує Стрийський парк у Львові, але значно-значно більше. Ось ця дорога веде на озеро, а ця дорога веде на море. Сьогодні ми поїдемо в сторону моря, але не знаю, чи ми туди доїдемо. Просто покататися по парку. Це все, що я маю сьогодні в планах. Катаємося? Отже, сьогодні я вирішила, що, напевно, не море, а озеро вам покажу. Бо до моря таки їхати 7 кілометрів, а я не знаю, чи сьогодні я хочу туди їхати. Тому показую озеро. Це озеро, я б сказала, є одним з найкрутіших озер, які я бачила в Голландії. Воно знаходиться в лісі і виглядає надзвичайно. Мій улюблений період сюди приїздити восени, коли вже трохи більше буде холодно, того що буде значно менше людей. Бо зараз це є надзвичайно популярна точка. І, як бачите, багато дітей сюди приїздить, людей з дітьми, старших людей, які просто відпочивають. І тут є надзвичайно гарно. Окрім доріг для велосипедів і для людей, бачите, є спеціальні дороги, де люди можуть кататися на конях. І вони, направду, тут катаються. Але зараз я вам покажу трошки інакше. Бачите, тут такі волохаті, волохаті корови. Я реально не знаю, як вони називаються, бо я постійно забуваю подивитися, хто вони, що вони. Але вони тут ходять і жують травку. Абсолютно безобідні. Та це маленький.
Попереду ще є маленький і великий. Також в парку можна зазвичай зустріти оленів. Минулого разу ми зустріли ціле сімейство оленів, штук 5, десь так. І вони всі такі милі, ходять собі, гуляють, пасуться. Як ви бачите, погода шикарна. І це прям шикарна можливість посидіти на лавочці, помедитувати серед природи. Людей зараз вже мало, бо вечір. І я вважаю, що це є прекрасно. Хвилинка на природі, хвилинка з собою. Треба вміти насолоджуватися цими моментами. І також хочу сказати... <laughs> Я перепрошую. І також хотіла би сказати таку річ. Нещодавно я для себе відкрила, що у Львові є домівка для врятованих тварин, і вони збирають гроші, власне, для підтримки свого існування і також тварин, які їх зараз перевозять з різних куточків України, які знаходяться поряд бойових дій і так далі. Тому в описі до цього відео є посилання, як можна підтримати цих тваринок. От. Також дуже дякую вам, що ви дивитесь це відео. Гарного вам дня і до зустрічі дуже-дуже скоро. Па-па!